Так, друзі, всім привіт! Радий завжди вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ви бачите, що ми знову не в крольчатнику, як завжди. А сьогодні ми знову з друзями виїхали на наш ставок, де ми раз в рік буваємо, двічі на рік, тому що немає часу.
Привіт, подписчики.
Вибралися, це слава тобі, Господи, відпочити, подивитися. І хочу вам трішки розказати про цей ставочок, бо дуже було багато в мене коментарів, де цей ставочок, що тут за риба. Зараз я вам покажу, розкажу трішечки про нього, що я знаю. Так, друзі, значить, дивіться, зараз покажу я своє місце. Сьогодні тут ніхто не сидить. Останній раз відео було, де тут сиділи, і нам не дали нічого піймати, і самі нічого не наловили люди. Вода піднялася. Ось це місце. Оце сьогодні я тут буду сидіти. Ви бачите, який гарний ставок, да? Так, ставок знаходиться це за Опішнею, село. Е... Саша, де ставок цей? Як правильно? Батьки. Батьки. Ну це е, хочу зразу сказати, що це фермера, мого друга знайомого, то сюди так не просто й попасти. Так, значить, що тут за риба? Тут є соми, амур, судак. Е, маленького карася тут немає. Тут воно, я поняв, вся риба вибиває крупна. Вон, дивіться, скидується які. Ти бачиш, яка скинулась?
То лобати.
Лобатий скинувся. А ось ще один наш дружбан, дивіться вже. Він уже підкормив. Все, він на своєму місці. Точніше, ви, як помните, я сидів той раз на цьому місці. Тепер він тут буде сидіти. А що ти, що ти не на своєму там?
Ну, що там коряги повитягували, понял.
А, все. Він у нас ловить коропів, ловив коряжнику. Що, друзі, зараз ми трішки виставляємо наші снасті, розбираємо машину і будемо готуватись до вечірньої зорьки. Так, дивіться, друзі, додав креветочки, бачите? І залишилось в мене ще ось такий ось карповий прикорм. Вирішив його використати. Сьогодні ще придбав ось ще отаку марку, не знаю, спробую. Ну, я думаю, поки цього буде достатньо.
Так, і що я зробив? Значить, дивіться, одварив я. Це чесночна вода. Молодий часник прокип'ятив і відварив. Так як у нас погода стоїть жарка, буду пробувати на часник. Сам би таке їв би, да.
Ароматне. А пахне як.
Так, все, хай настаюється.
По фірменному рецепту.
Так, зараз поставимо три коряшки ці. Так, отут, мабуть, було удобно і ходити, да?
Ну да.
Отут ось. Так, що? Відкриваємо. Так, так, так. Достаємо мою пулечку цю. Так, ну що, достали ми таку красу. Беремо потихеньку раз. Ну. А, не так. Сюди.
Перепутав.
Перепутав. Ти бачиш, якби воно часто виїжджав. Все. Ну що, перший запрос, заброс. Нічого нам не мішає. Що, з Богом?
Перший пішов.
Місце закормили.
Так, друзі, дивіться, що я сьогодні придбав. Ви бачите? Макушатник, да.
Новинки.
Ні разу такого не пробував, і ось до нього такі кексики. Як дітям на стіл. Не знаю, спробуємо.
Смаколики.
Так, оце таке все. На три крючка. Так, цепляємо нашу ось. Так, не продум...
Ножем.
не продумано. А ножа я й не брав. Будемо таким способом.
Підручними.
М-м, понюхай. А? Клубника, да?
Пахне. Так.
Дивіться, які квадратики.
Самі б їли б.
Так, я розумію, отак ось дивись. Кліпсу попускаєш. Оцю. Сюди витягуєш. Щось попускаєш.
Вставляємо кексик.
Беремо тепер оцей кексик.
Це ще попусти.
О.
Так, це ми вставили. Ага, все.
Порвав?
Ні, та тут така нитка, що затягуємо.
Не порвеш.
Кексик цей наш. Ну та прикольно, диви. Набагато краще, чим.
Зручніше.
Так, що сюди?
Попапи
Я думаю, попапи надінемо. Так як ми кидали кукурузку, я думаю, що ми такі попапчики в мене залишилися. Ммм, понюхай, диви які.
ароматні.
Сам би їв би, так рибі треба. Ну, крючки це не на коропа, я скажу, це слабенькі. Би побільше крючки. Ну так, подивимося. Так, ну що, дивіться. Це виходить така оснастка. Все. Закидаємо. І надіємося, що у нас там клюне така риба, що... Так, стараємось наше пятно.
Попав. Закидай.
Так, ну що, друзі, дві снасті закинуті. І закинули оба на...
На коропа.
Ще раз вам покажу. Да, на коропа. Оце такий фанатик. Це ми взяли макушатники такі.
Новинка.
Так. А де в мене?
Тепер на товстолоба.
Час, а де в мене?
Так, і на товстолоба. Опа. Я тоді взяв його здоровий, треба було менше. Ну тоді на Дніпро я їздив, то ці спінінги вони якраз
На плотву.
да, вони далеко закидали. Так, а потяни.
Подожди. Застряло. О. Хорош.
Так, і, друзі, дивіться, що я сьогодні теж придбав. Не знаю, це не реклама. Напишіть, користувалися таким Silver Carp. Таке як заміж мені предлагає. Ого. Та які крючки тут. Так, ну зараз. Тут резиночка є. Що це за резинка? Не знаєш? А що це за хуйня? А як вона?
Що це за капкан? То для грошей резинка.
Да. Це цепляється до цього. Оце поплавок, а виходить, що? З двох сторон тоді, да? Ну так виходить, да?
Угу, да. Будемо пробувати.
А як надівати технопланктон? А, знімається ось крючок.
Угу.
Надівається технопланктон.
І назад крючок.
Так, добре, тоді зараз стало те время.
От що в нас вийшло.
Так, дивіться, це така ерунда в нас вийшла. Все, зараз попробуємо закинути, подивитися.
Лівіше закидай.
Такий агрегат, а ну акуратно.
Щоб вона не вцепив.
Фу, дивіться, як стоїть. Ну що, як кажуть, Бог любить тройцю, я завжди закидаю три снасті. Все, якщо клюватиме, то клюватиме. Два на коропа, один на толстого лоба. Все. Друзі, піймаємо товстолоба і будемо тоді коптити його холодним копченням. А зараз я всіх запрошую вас теж до столу. І ми зараз трішки вип'ємо по сто грам моєї лимоночки, тому що у нас в цьому році перша з друзями зустріч. Треба трішки відпочити і морально підготуватися.
Не снимай.
Так, ну що, оце так трошки, дивіться. Ковбаска, майонезик, салко домашнє. Це Колян привіз з дому. Хліб, огірочок, ну, як то скромненько, і обов'язково наша лимоночка, друзі.
Да.
Все, давайте за дружбу, щоб все було у нас добре раз.
Щоб всім було миру.
Да, і головне це мир. Мир, мир, мир.
Так, у нас один не витримав і вирішив попливти за рибою. Чи за, за мавкою, чи за русалкою. Ну, в общем, поплив. Як вода?
Чайок!
Каже, чай. Це такий став.
Ті хто?
Так. Дивіться, це ми сьогодні.
Китайці будуть
Це ми тільки що так з другом пониряли. Ви бачите, точніше він пониряв, а ми поплавали. Все, на уху у нас рибка є.
Набор на уху.
Да, дивіться, який. Коробчук і три карасики. Все, зранку буде уха, будемо смакувати.
Тоді вечором.
Вечором буде?
Яким вечором? Ні, блін.
Я думаю, що зранку зробимо уху. У нас ще і шашличок, і залишимо на ранок. Так, всім доброго ранку, друзі.
Єба. Поднеси пацаку, Колян!
Пішов, тільки не ругайся. Я знімаю. Так, і знову наш дядя Саша, як завжди, у нього утягнуло вудку. Вон, дивіться. Єсть? Коля.
Малувата у тебе подсака, Коля.
Да? Та попробуємо сейчас.
О, диви, який плавник зараз пливе. Диви. Бачиш?
Ні, поки не бачу.
Не бачиш?
Ні. О, побачив.
У нас є, у нас і обмивка нової подсаки.
Хорош.
Покажи подсаку, яку ми трішки придбали, але вона теж невелика на таку рибину.
Диви, який плавник.
Ммм.
Ти, ти мене не знімай, бо я, бля, не глиже.
Все нормально.
Він вже бідняга.
Да, вже, блядь, вимотало.
Заморився.
Да, утягнув. Ні, подсака якраз.
Оп. Давай, не путай нам. Погоди.
Хороший, хороший апарат. Ось і в мене, друзі. Лобатий. Дивіться, який гарний. А, красавчик. І на моїй вулиці теж сьогодні свято. З почином. Так, запутав тут. Та ні, трошки ні. От бач. Тут він є. Чу-чу-чу-чу.
Ну такий десь, да, трьошка.
Та два з половиною точно.
Я ніфіга не пойму, льоска прямо через мої удочки йде.
Ти бачиш, двома, трьома крючками зацепив.
Трьома, да, взяв.
Такий гарнюнький. Та випусти, то жалко такого. Так. Що, друзі, ось рибалка наша закінчилася на цьому водойомі. Піймали, я піймав особисто одного товстолоба, Коля пару карасиків, а ось самий головний сьогодні нас він піймав.
Подписчики.
Да, піймав у нас коропа і піймав одного товстолоба. Оце така рибалка, а так люди теж були. І результат такий невтішний, слабенько, слабенько, дуже жарко, спекотно, десь градусів вже двадцять вісім двадцять дев'ять, то ми майже нічого дуже такого і не вловили, ніякого трофея. Все, всім всього самого найкращого. Завжди вас радий вітати на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо якась буде гарна рибалка чи ще щось, я вам буду це показувати. Ну, не було. З радістю, але не було.